Доброго дня, друзі! Розглянемо п'ять будинків на продаж. За досить приємною ціною продається будинок в селі Філіопіль Хмільницького району Вінницької області. Ціна хатинки складає п'ять з половиною тисяч доларів. Всередині знаходиться дві кімнати, а загальна площа будинку складає п'ятдесят вісім квадратних метрів. Із комунікацій – газ та електрика, опалення газове, також є піч, через яку можна опалювати будинок дровами. На подвір'ї знаходиться колодязь. В будинку все досить охайно, але потрібний косметичний ремонт. Є досить великий город та садок, на подвір'ї є літня кухня та інші господарчі приміщення, а загальна площа ділянки складає тридцять п'ять соток. Поруч з хатою знаходиться ставок, відстань до найближчого міста Хмільник дванадцять кілометрів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Наступним розглянемо ось такий будиночок, який коштує сім тисяч доларів. Будинок в досить житловому стані, із комунікацій централізована вода та електрика. Також по вулиці проведений газ, потрібно лише провести його в будинок. Загальна площа хати складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів, в хатинці знаходиться три кімнати. В будинку є меблі, якими можна користуватись, та в цілому все досить просторо та прибрано. Стіни в хаті цегляні, як для дачі досить гарний варіант. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Площа ділянки п'ятдесят соток, на території є погріб, літня кухня, гарний садок та город. Продається будинок в селі Нікіфорівці Неміровського району Вінницької області. Відстань до Немірова складає сімнадцять кілометрів. Ось така гарна хатинка в продажі, вартість якої складає п'ять тисяч доларів, загальна площа складає шістдесят два квадратних метрів, в будинку знаходиться дві кімнати. Із комунікацій є газ, електрика, вода, в хаті є меблі та побутова техніка, зроблений досить гарний ремонт. В будинку можна досить комфортно проживати. Підключений інтернет, із незручностей туалет знаходиться на подвір'ї, площа ділянки шістнадцять соток, будинок огороджений гарним металевим парканом, в хаті поставлені металопластикові вікна. Це оголошення, яке опублікував власник хатинки, знаходиться будинок в селі Гладківщина, в Черкаській області. В селі є школа, дитячий садок, магазини, підприємства. До найближчого міста Канів тридцять сім кілометрів.
Друзі, продається будинок в селі Олександрівка Лубенського району Полтавської області. Власник поставив ціну за дім десять тисяч доларів. Цегляний, гарний будинок з досить симпатичним ремонтом та великим подвір'ям. Із житлових комунікацій є централізований газ, електрика і вода, також на подвір'ї є своя скважина. Загальна площа вісімдесят квадратних метрів, в будинку чотири кімнати, в хаті суміжний санвузол, стан будинку житловий, ніяких вкладень в будинок не потрібно, все гарненько та прибрано. Площа ділянки шість соток, є гараж та господарські забудови. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під описом. До найближчого міста Гребінка двадцять вісім кілометрів. В огляді будинок вартістю чотири з половиною тисяч доларів. З досить великою площею ділянки на п'ятдесят п'ять соток. А загальна площа самого будинку складає сімдесят шість квадратних метрів, всередині знаходиться три кімнати. Будинок житловий з всіма наявними проведеними комунікаціями. Централізована вода, електрика, газ, комунікація септик до хати під'єднано. Опалення газовим котлом або через грубку дровами. Є меблі та побутова техніка, санвузол знаходиться на подвір'ї. На території ділянки є гараж, погріб, сарай, садок з фруктовими деревами та город. Це оголошення власника. Власник вказує, що будинок знаходиться в місті Гадяч Миргородського району Полтавської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.